Вітаю глядачів «Акцентів». Роль жінок під час Великої війни в Україні надзвичайно важлива. Варто лише згадати, що близько 15% від загального складу Збройних сил України становлять саме жінки. Але і ті, хто залишився частиною цивільного життя, виконують важливу соціальну функцію. Хтось рятує дітей та цілі родини, комусь доводиться будувати власний бізнес, а хтось береться за допомогу іншим. Тим, кому потрібна підтримка та поштовх для старту нового життя в умовах, що кардинально змінились. З однієї з таких лідерок, яка допомагає жінкам знайти своє місце та відновити сили, ми сьогодні і поговоримо. Я рада вітати Наталю Селюкову, директорку громадської організації «Укрпростір», координаторку проєкту «Безпечні простори для жінок та дітей» у Запорізькій області. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Ну, пропоную одразу трохи пригадати минуле, як зустріли війну, це саме 24 лютого, чи одразу мали розуміння, от, як діяти, куди рухатись, в якому напрямку і що робити?
Ну, звісно, ні, мабуть, так як і всі. Тобто 24-те було дуже неочікуваним і для мене також. Тому перший день це було, ну, взагалі неприйняття, як таке може бути. Але через день вже почали трохи рухатися, але, ну, це було дуже хаотично. Тобто допомогти всім і вся одразу. Десь день на четвертий, п'ятий вже зрозуміли, що так не можна, і це може призвести взагалі ні в куди. Тому треба дуже системно і чітко задовольняючи потреби саме тих цільових аудиторій, які тобі більш знайомі. І тоді почали вже і працювати з громадами, бо за попередньою роботою я працювала саме з територіальними громадами Запорізької області. Від початку почали допомагати їм. І тут на допомогу прийшло дуже багато благодійних фондів із тими, з якими працювали раніше, і ті, які взагалі вперше побачили, але одразу займалися ліками, бо це було терміново, бо люди залишилися без усього, без життєво необхідних речей. Потім потрохи переключилися, і тут доєдналися вже і нова Ukraine Stabilization Support Services, і почались поставки і продуктових наборів, і гігієни, і так далі. Тобто почали вже задовольняти ті потреби, які є. І вже на певному етапі почали проводити фокус-групи і певні дослідження для того, щоб розуміти, що саме на сьогодні потрібно людині в першу чергу. Бо от відстеження за півроку показали, що ці потреби дуже швидко змінюються. І якщо раніше була потреба саме там у їжі, потім потреба у гігієні, то вже десь з кінця березня на початку квітня вже почалися потреби саме у психологічній допомозі. Тому і сконцентрували увагу саме на цьому і почали рухатися у цьому руслі.
Зараз ви, серед усього іншого, координаторка проєкту «Безпечні простори для жінок та дітей». От розкажіть, як і коли виникла ця ідея?
Ну, ідея, насправді, вона навіть не виникла, вона формувалася певним чином. Тобто, як сказала, що наприкінці березня ми почали разом з благодійним фондом Impulse UA працювати з жінками, надаючи у тому числі психологічну допомогу, окрім гуманітарної.
Тоді в цьому була вже потреба, але була така не дуже усвідомлена. Тобто до нас приходили жінки, які тільки вибралися або з окупації, або приїхали з зон бойових дій, і їм потрібна була от термінова допомога, да, щоб от зняти той стрес і щоб вони зрозуміли взагалі, де вони знаходяться. І поступово цей проєкт перейшов в інший проєкт. Ми робили фокус групи з дослідженнями, у чому саме психологічні потреби. Взагалі, як людина бачить себе у Запоріжжі, і якщо вона має залишатися тут через певні причини, або там вже зруйновані будинки, нема куди повертатися, або поки не готова ще раз пережити це, то у неї дещо інші потреби. Якщо там приїхало дуже багато людей з маленькими дітьми, тобто виникають проблеми у дітей, психологічні в першу чергу. І до нас почали звертатися і жінки, і жінки з дітьми саме за допомогу, за психологічною допомогою. Тобто цей проєкт, він не виріс якось так спонтанно, він був сформований протягом певного часу. І тому, коли вже був оголошений конкурс грантів від ООН «Жінки», ми подалися і нам підтримали саме відкриття безпечного простору у Запорізькій області. Тобто у нас їх два – у Запоріжжі і у Лукашева Широківської громади. Але це такий пілотний проєкт, який існує у Запорізькій області і в Івано-Франківській. Ну а далі це все буде розвиватися вже на досвіді нашої організації і досвіді Івано-Франківської організації.
Тобто Запорізька область, можна сказати, такі першопрохідці у цьому напрямку. А чому саме от така локація, як Лукашеве, була обрана? Ну, зрозуміло, Запоріжжя обласний центр, а от другий цей простір.
Да. Ну, ми вибирали по декількох критеріях, і ці критерії висунуті ООН «Жінки» безпосередньо, що спершу це така більш безпечна територія, тобто в інших районах, ну, на жаль, це на сьогодні неможливо.
Там, де спокійніше, так?
Да.
Угу.
Широківська громада знаходиться і неподалік від Запоріжжя, і там багато внутрішньопереміщених осіб. І також була вимога, що у будівлі, де буде відкриватися безпечний простір, в обов'язковому порядку має бути укриття, бо це про безпеку.
Угу. З якими складнощами зіткнулися на етапі реалізації цього проєкту? Можливо, зараз вже вирішені вони, коли проєкт вже працює?
Ну, насправді найбільша проблема була з тим, що через війну і бізнес теж почав потрохи по-іншому працювати. Да? Тобто якісь були затримки саме з поставкою там меблів, з закупкою меблів. Але, ну, ці питання всі вирішуються. І, в принципі, воно було довше, ніж ми планували, але все вирішено і таких особливих потреб більше не виникало.
Знаю, що у безпечні простори можна приходити разом з дітьми. Яка програма для них передбачена? Що для них?
Ну, в першу чергу, цей простір все ж таки для жінок.
Угу.
Але ми прекрасно розуміємо, що жінки на сьогодні не можуть залишити дітей самих, і це нормально, бо, ну, дитина в безпечній ситуації має бути поряд із дорослими.
І якщо жінки приходять з дітьми, то відповідно дитину вона має бачити. Тобто, якщо раніше до війни було таке, що дитячий простір міг знаходитись десь так, ну, за стінкою, то на сьогодні дуже важливо, щоб мати бачила свою дитину. Тобто це все в одному приміщенні, тому якихось таких дуже активних ігор для дітей у нас бути не може, бо той час, коли жінки займаються або там отримують психологічні консультації, або якісь тренінги з навчання, або ще щось, то, відповідно, діти мають себе трохи тихіше поводити. Тобто у них там і малювання, у них там і ліпка, у них там і якісь мультики вони дивляться, і казки розповідають. Тобто, ну, таке все не дуже активне. І, ну, у зв'язку з цим є такі певні у нас особливості, що якщо зазвичай я як тренерка проводжу тренінги там мінімум 4 години, а то й 6-8, то діти не можуть висидіти стільки часу, тому, звісно, ці тренінги обмежуються за часом, тобто це максимум 2 години.
Для дітей це багато.
Тобто жінки у нас ще готові сидіти і продовжувати навчатися, але, ну, для дітей це занадто. Тому от 1,5-2 години, це от 2 рази на тиждень, приходять жінки з дітьми, діти по своїй програмі, жінки по своїй. Але от минулого четвера у нас був тренінг організований саме для дітей з мінної безпеки. Бо у нас насправді був такий запит саме від батьків, і дуже добре, що батьки розуміють, що після повернення на деокуповані території або місця, де відбувалися бойові дії, мінна безпека буде грати дуже важливу роль. І діти у нас найбільше непосіди, тобто для них потрібна особлива увага, і тому, відповідно, проводила саме для дітей такі в ігровій формі, з мультиками, але, ну, важливо було, щоб діти зрозуміли, що це небезпека, що на це варто звертати увагу, що туди не треба ходити, бо там може бути небезпечно і так далі. Тобто, ну, такі окремі заходи для дітей є, але в першу чергу діти – це от їх треба чимось зайняти, щоб не було сумно. Хоча у нас є такі випадки, коли діти одного разу у нас побували, і потім: мам, давай, тобі там повчитися треба, а ми там помалюємо, порозважаємось. Ну і для дітей це додаткове спілкування, бо через онлайн навчання, у тому числі, дітям спілкування теж не вистачає.
Ну так, це дуже зрозуміло. Власне, чим займаються жінки? От ви згадали про психологічну допомогу, яку вони отримують, про тренінги різноманітні. Про що ці тренінги? Чому навчаються жінки?
Ну, психологічна допомога – це як перший етап. Тобто у нас у всьому проєкті є певна логіка. Тобто це не те, що ми там вирішили, от давайте отак от щось потикаємо і буде нормально. Спершу для того, щоб людина взагалі могла рухатися далі, їй потрібно стабілізуватися психологічно. Тому у нас перші 2 тижні це було суто психологічні тренінги, це були групові консультації, але кожна жінка, також як і її дитина, може отримати індивідуальну консультацію, якщо вона у цьому має потребу певну.
Після цих 2 тижнів суто психології, і психологія це була і така, що як у нас приходять жінки і кажуть, що мені вдома я не можу навіть поплакати, мені ніде поплакати. Приходили і поплакати у тому числі, і приходили стабілізуватися і відчути себе, що сьогодні, зараз я тут, я живу і я можу рухатися далі. Після того, як пройшла певна психологічна стабілізація, ми вже починаємо трохи навчати, в тому числі і про вирішення конфліктів, як от у вівторок у нас буде тренінг саме з вирішення конфліктів, бо на це теж є запит. І ну, якщо люди живуть у родичів, то ну, все одно нібито всі рідні і близькі, але ну, коли довго проживаєш.
Ну, контакти вони завжди сприяють виникненню конфліктів.
Так. Тому, звісно, ну і в родинах, бо велика напруга і між членами родини, тому теж потрібно от приділяти цьому увагу. Також буде і мінна безпека для дорослих безпосередньо, бо це теж важливо. Далі будемо рухатися в напрямку, і знов-таки це саме з запитом жінок, що ми хочемо щось робити, у нас є якісь мрії, ми хочемо їх втілити у життя. Тобто це будуть і тренінги з самозайнятості, у тому числі і з розвитку бізнесу, це будуть і тренінги, що стосуються і протидії сексуального насильства, і гендерно зумовленого насильства. Тобто тут буде дуже пов'язано розвиток жінки і відчуття її сьогодні, зараз і про життя.
Як жінки до вас можуть звернутися, звідки вони дізнаються про цей проєкт? Ну, от ті, які от щойно приїхали, скажімо, потребують допомоги.
У нас є всюди <laughs> якісь канали, тобто є у Фейсбуці, є в Інстаграмі Запоріжжя Women Safe Space сторінка, є у телеграм-каналі «Безпечний простір для жінок-переселенок». На своїх сторінках і на сторінках Укрпростіра, на своїй сторінці публікуємо і анонси. І, в принципі, от на сьогодні у нас у групі у Телеграмі понад 85 жінок, які постійно отримують інформацію. Тобто там можна і вирішувати якісь питання, ставити питання, дізнаватися про анонси. Ну і плюс до того у нас є і певна гуманітарна допомога, тобто це не продукти харчування, це саме якісь там засоби гігієни, які ну, не всюди можна зараз отримати і не завжди є можливість у жінок їх отримати. І там, якщо там потрібні якісь ліки, ми теж можемо цим певним чином допомогти. Тобто, звісно, ми не будемо працювати як аптека, але ну, якщо є потреби, ми розуміємо, що можливості у людини немає, то, звісно, ми йдемо на зустріч.
А скільки жінок вже отримали від вас допомогу або зараз продовжують її отримувати?
Складно сказати взагалі по простору, бо знов-таки ми почали працювати ще з кінця березня, і за цей період понад 500 жінок у нас вже були.
Угу.
На постійній основі, ну тобто от протягом майже місяця, ті, хто ходять зразу в раз, так би мовити, постійні наші учасниці, це близько 10 осіб в Лукашевому і у Запоріжжі. Тобто це жінки, які от були всюди.
Але це не значить, що ми нікого більше не приймаємо. Тобто до нас приходять там або якщо людина не готова або вважає, що їй не потрібна психологічна консультація, вона може там прийти на окремі тренінги, які більш цікаві. Бо там по розвитку бізнесу, наприклад, або самозайнятості ми не тільки будемо навчати, як це зробити, але й будемо допомагати, де отримати ресурси. Ну і, відповідно, менторити для того, щоб люди могли це отримати, звісно, і якимось чином застосувати отримані знання на практиці. Тому у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, будь ласка, доєднуйтесь, слідкуйте за анонсами, приходьте. Є попередня реєстрація, але якщо до нас приходять без попередньої реєстрації, це теж не є трагедією. Тобто,
Ну, зрозуміло, що лише невеликий відсоток жінок-переселенок звертаються по допомогу. Багато хто просто не може собі дозволити або відмовляється отримувати цю допомогу. Це можуть бути різні причини, або психологічні бар'єри, або просто недовіра. От що б ви порадили таким жінкам, які от зараз розуміють, що вони мають отримати допомогу, що вона їм потрібна, але от з якихось причин не звертаються?
ну, тут, як у лікарів, мабуть, не знаю, що б <laughs> особливо порадити. Тобто психологічні травми такі самі, як і фізичні. Да? Тобто, якщо у нас щось болить, ми йдемо до лікаря. А якщо у нас психологічно якісь проблеми, то ми чомусь вважаємо, що воно якось саме мине. Хоча б воно дуже так між собою пов'язано, і якщо всередині не дуже все нормально, то можливі і якісь фізичні проблеми.
Несерйозно, да?
Це ми стикалися з такою проблемою щодо дітей, коли зверталася до нас одна мама, у якої дитина перестала ходити після того, як почула вибухи. І після лікування в лікарні їй все ж таки порадили звернутися до психолога, і ця дитина працювала у нас з психологом. Бо це, ну, от виявилася саме психологічна проблема, а не стільки фізична. Тому, звісно, на мою думку, варто звертатися до психолога для того, щоб було більше довіри, бо я прекрасно розумію, що не всі готові там прийти і висловити там все, що є. Хоча сьогодні не скажу, що у всіх однакові ситуації, але є загальна спільна проблема. І тому ми від початку організовуємо саме групові консультації для того, щоб жінка відчула, що вона не одна в такій ситуації, що таких ситуацій багато. Якщо інші готові говорити, то їй теж має бути не страшно. І вже якщо є потреба в індивідуальній, то, будь ласка, можна звертатися.
Ну, давайте окреслимо коло цих проблем, з якими звертаються жінки. От ви ж, вочевидь, спілкуєтеся з ними, так, і розумієте, з чим вони прийшли до вас.
Ну, зазвичай це страх, страх за рідних, страх за дітей. Дуже багато в останній час почали озвучувати, що це страх не тільки про сьогодення, але й страх про майбутнє. Бо ті, хто вже певний період проживає на території Запоріжжя, вони трохи вже так, ну, спокійніше стали, бо, звісно, від початку це були такі дуже великі страхи і стреси від побаченого, від перетину кордонів з тимчасово окупованої території. Тобто довелось почути дуже багато всього страшного і моторошного. Але на сьогодні вже більше озвучується питання, що а як жити далі? Тобто зараз от ми тут, зараз нібито все більш-менш, але нам потрібно буде повертатися, чи є куди повертатися, як ми будемо жити після деокупації і так далі. Тобто, в принципі, ну, от все навколо цього. Ну і плюс загострюються проблеми, які були там у родинах, які були з близькими або з людьми поза родиною. І через стрес, ну, у всіх не дуже стабільний психологічний стан, тому загострюються і відносини з іншими людьми.
Чи можуть до вас звернутися місцеві жінки? Адже вони, зрозуміло, також мають проблеми, з якими, можливо, не до кожного підуть.
Так, до нас можуть звертатися, звісно, і місцеві жінки, бо, звісно, теж купа проблем. І, слава Богу, ми не знаходимося під постійними обстрілами, хоча, ну, на сьогодні важко сказати, да, що у нас там все спокійно.
Угу.
Але ми допомагаємо і місцевим жінкам, і до нас ходять місцеві жінки, і знов-таки, ну, у деяких виникає проблема, і що нема де залишити дитину, і жінка не може працювати, тому приділяє увагу в тому числі не тільки стабілізації психологічного стану, але й саморозвитку. І от ця програма у нас, в принципі, побудована таким чином, що ми йдемо за запитом жінок, що їм більше потрібно. Тобто у нас є певний там свій план, який ми собі уявили, який ми прописали, але у нас немає його жорсткого. Тобто, якщо у нас з'явився запит, що жінкам дуже важливо тренінг щодо налагодження відносин з дітьми, то буде цей тренінг. Хоча він у нас не був запланований. Тому ми раді будемо бачити і місцевих жінок, і жінок, які змушені були переїхати до Запоріжжя і готові допомагати.
Ну, до речі, про цікаві заходи, які ви запланували вже наразі, можете розказати про них вже?
Можемо ті, що заплановані, тобто те, що я вже казала, це і тренінги з вирішення конфліктів, причому у нас всі тренінги – це не лекції абсолютно, це суцільний інтерактив, тобто це або в якихось ігрових формах, або через якісь арт-речі, тобто це таке дуже динамічне все. Буде у нас тренінги окремо і щодо визначення своєї мети, бо дуже часто ми чуємо про те, що, ну, якась пустота і незрозуміло, куди взагалі рухатися, бо те, що було, або, ну, вже не влаштовує, або воно вже не актуальне, і треба щось робити далі, і, ну, взагалі не зрозуміло, що.
Буде це. Буде, звісно, і тренінги з самозайнятості, тобто як знайти ту ідею, за рахунок якої можна жити і отримувати певне фінансування. Будуть і тренінги щодо відкриття власного бізнесу, будуть і тренінги з проєктного менеджменту, будуть такі шведські гуртки називаються, коли жінки, в принципі, можуть самі самоорганізовуватися і свої ідеї втілювати разом з тими жінками, які є поряд, залучаючи інших. Тобто таке це теж буде. Від початку у нас були запити і на заняття йоги теж як психологічна стабілізація, тобто все, що потрібно, ми придбали. Тепер саме справа за жінками, наскільки вони будуть готові. Але там от цигун, наприклад, у нас проходив, для дітей ми проводили, щоб там стабілізація дихання, ну щось там таке.
Угу.
І ну, дітям нормально зайшло, тому, можливо, і жінки теж будуть цим займатися. Тобто, в будь-якому разі, от те, що заплановано, але ми відштовхуємося суто від того, які є запити. Після кожного заходу ми проводимо анкетування, і там жінки можуть прописати всі ці теми, які їм цікаві.
Що ж, дякую вам, пані Наталі, що завітали до нас сьогодні. І велика вам подяка за ту справу, яку ви робите для жінок і підтримуєте їх.
Дякую.
Бережіть себе, хай щастить вам. До побачення.
Дякую. Навзаєм.
Це були «Акценти». Не втрачайте себе у будь-якій ситуації, будьте сильними і на все добре.